И как поступите сегодня?
Стрім хуйня, вирубай.
Та пізде, я лиш запустив, ну йоб твою мать.
В моей программе обнаружен некий сбой.
А вже виключаю.
Это тревожно.
Дякую за донат. Вітаю на стрімі. Треба вусика побрити.
Які на тобі трусики?
Кружево, червоні. Срака трохи порвана. Дякую за запитання, дякую за донатик. Блять, далі до рота бере. В принципі, як всі ми. Угу. Ой, же, блять! Та в смислі? Я не готовий. Ти що, кончен? Що робити? Що робити?
Хэнк! Хэнк! Помогите!
Витягни ножик, блять! Блять, бери! Я не готовий був. Чо мене ніхто не страхував? Повзи! Що за піздець? Давай, блядь, часу мало. Та, блядь, я тикаю. Та потім.
Дрочиш?
Потім прочитаю. Що там Остап кидав? Чи хто? Хто що донатив тільки що? Дрочиш? Остап задонатив. Дрочка на стрімі після 10 вечора.
Тебя зовут?
Здоров, гомік. Привіт, натурал.
Ха.
<laughs> Стоп, а якщо я сказав слово гомік, засуджую.
Тура. Мы ночевали под открытым небом.
Чи мені треба засуджувати, чи що?
Она устала.
Тебе трахають жорстко. Мінуси. Мінуси. Ха-ха. Всіх нас будуть рано чи пізно трахати. <laughs> Мені би запропонували поїсти. Нахуй цю дівчинку кормити. Як папіч, да?
Я с ней побуду.
Кормити. Ех, Остап пойме, блядь. Це я твій єдиний глядач протягом багатьох років. Чо цієї хуйні не мовчать?
А тебя как зовут?
Розслабились, блядь.
Ну, расскажи мне, как вы сюда попали.
Титильда я тильда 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 титильда я тильда.
Це якийсь матюк чи що це за слово? Тильда. Так вроді піську жіночу називають. Матильда вроді. Матильда це жіноча піська, та? А він що каже? Ти тильда? Чи що? Дякую за донатик, Матильда. Та йобаний рот, скільки Дякую, нарешті. Гном, блядь. Гноми в атаку пише. <laughs> Нікнейм гноми в атаку, блядь.
Девиантит. Было время, когда и к моим сородичам относились как к скоту.
Конечно, ти себе засуджую.
Нередко выживали только те из нас, кому помогали добрые люди.
Та хуй його знає, Юра.
Да.
Ми просто говоримо про шоколад.
В порядке.
Що тут такого? Ми ж не ділимо людей на білих і шоколадних. Проходимо Детройт, потім Соніка.
Ти натурал.
Я можу як жінок, так і чоловіків мацати, трогати, цямати. Мінуси. Що він сказав, чмо? Чуєш ти, блядь? У мене 13 000 годин, доть, я можу все твоє сімейне дерево, суку, від А до Я нахуй назвати, блядь. Уйобіще. Ех, йопти. Я вернулась. А чого так мало людей? Не знаю. Бо, можливо, я не цікава особистість. Остапа давно нема. Гроші закінчились. Того і не сидить, бо не може донатити. <laughs> Просто знову відлетів їбаний Детройт. Ну пизда, я в рот їбав цю гру, блядь. Схуялі вона крашиться. Бля, я так хочу в туалет, я вмираю нахуй. Скільки нас? Нас і так мало. А ну, блядь, 2 минути дайте. Я йду по-маленькому. 2 хвилини. Він пішов і люди зайшли. Які люди, блядь? Скільки нас? Їбать, 6 людей. Хо! Я хуєю. Йоу. Блядь, далі, сука, оця уїбанська гра крашнулась, блядь, якого хуя цей Детройт крашиться? Я пішов в туалет, схуялі ти крашнувся? Схуялі ти, блядь, крашнувся, гандон ти йобаний, блядь. Що з ним нахуй, блядь, хто мені скаже, блядь? Ще й окуляри тиснуть через навушники.
Ай, буду терпіти, я ж куколд, я завжди терплю. Це я, той самий чувак, який тримає камеру під час стрімів. Хотів спитати, коли мені можна буде піти додому, бо я один не можу. Я, до речі, півроку не бачив дітей. <laughs> І чи не міг би ти перестати тупотіти ногами, коли в тебе щось не виходить? Бо ти мені вже ноги відтоптав. Чи ж ти не охуїв? Працюй! Працюй, тримай рівну камеру, блядь, мужик. Тримай рівно, не дихай навіть, не тряси, сука, нею. Ахуєв. Я тобі за що плачу, хоча я нікому не плачу. У мене грошей нема. Часто тебе дивлюся і помітив, що ти чудово володієш програмою OBS. Чи не міг би ти показати, як працює функція завершити трансляцію?
Hold on just a little while longer.
<laughs> Буду дуже вдячний, сука.
Hold on just a little while longer. Hold on just a little while longer.
Лонге щось там. Я є план.
Маркус.
Я? Ой-ой-ой. Shit, man. Закінчили? Ой-ой-ой. Уф, shit, man. God damn. Та ж діти дивляться мене. Що ти таке?
Пойду к остальным.
Дозволяю собі, правда, діти? Ми з Максиком беремо донат і йдемо до тебе. Приймаєш? Який донат? Куда до тебе? Діскорд чи що? Це я твій єдиний глядач. Ви заїбали, блядь! Упері, сука. Юра, ти про що? У тебе буде алкострім. Так ти не п'єш. Назар підключився, кібай. Що з чатом, блядь? Я не вспіваю. Почекайте, блядь. Проснулись, блядь. У тебе буде алкострім. Давай. Культура пасти повинна. Та, блядь! Мир. <laughs> Сука. Єбать я уїбався, сука. Яке я кончене, блядь. Привіт, я твій олд, підписаний на твій канал 6 років. Цьому каналу не 6 років, в рік максимум. Але вчора я випадково відписався, коли переплутав кнопку платного follow з безкоштовним, і мій follow time злетів. Можеш дати віпку, щоб усі знали, що я олд. Ти, блядь, гавнюк, не так часто тут сидиш, щоб тобі віпку давати. Твій єдиний... Іди нахуй. Твій єдиний заїбали, блядь. Це я твій єдиний глядач, сука, починається. Блядь, ви кончені. За мут нахуй всім видом, блядь. Окей, давайте, фастом, біжіть по пиву, зараз буде алкострім. Тільки я без пива. Скиньте хтось на пиво. По-братськи. Я вас дуже сильно прошу. Киньте по 5 гривень на пиво. <laughs> Якщо чайник не свистить, він соромиться. Чи вже в пенсії? Угу.
Чайник, блядь. Це я твій єдиний глядач. Блядь, як ви заїбались цією хуйньою, я не годен з вас. Це я твій єдиний, це я твій єдиний. Дякую.
На пиво та гей шлюх.
Дякую. Що, блядь? На що? Коротше, сьогодні була ситуація. Стою я з Дімончиком під хатою. Сидять два хлопці на лавці і палять на мене з Дімою. А я не розумію, що хочуть доїбатись чи що. І коротше, через 5 хвилин вони до нас підходять і питають: ви місцеві? Я кажу, та. Вони кажуть, а сусідів знаєте? Я кажу, ні, мені насрати на них, я тут нікого не знаю. І один з них питає, а Вікторію знаєте? Я такий, ні, в перший раз чую. А кажу, а що таке? Ну, ми оплатили послуги на годину 2000 гривень, і вона почала нас, типу, ігнорити. Я кажу, а ви впевнені, що це тут? Вони кажуть, та, на такій-то вулиці. Кажу, та, це ця вулиця. Уявляєте, чуваки заплатили 2000 гривень, блядь, а їх дівка не тої, ну, так скажем, легкої поведінки наїбала, заскамила мамонтів. І чуваки <laughs> просто пішли додому без сексу. <laughs> Сьогодні десь в обід дня це було.
Я дзвоню в поліцію Джіку Ушіку Гван Хуші Шангон Худжіусан я тильда ти тильда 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 я ти тильда я тильда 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 ти тильда я тильда.
Зайшов в поліцію, я здаюсь. Та сам ти Матильда, блядь. На шлюшка їх кинула, блядь. На 2000, їбать. А в одного з тих пацанів була дівчина, то нахуя він прийшов? Друга підтримати чи що? Ну, але це роз'єб був сьогодні. Не смішно, я не сміявся. Твій жарт настільки поганий, що я хотів би, щоб жарт вийшов з моєї голови. Який жарт? Це не жарт, це сьогодні ситуація така в реальності була. При тобі, блядь, при тобі, Діма, блядь, проснись нахуй, ти не в матриці, ти не Конор, ти не девіант, блядь. Сука, коли цей донат заткнеться? Дякую. Дякую за донат. Це я твій єдиний. Та, блядь, ви заїбали з цим, це я твій глядач, блядь. Заспокойтесь. Я, блядь, куплю пістолет водяний або простий пластмасовий. І кожен раз, коли будете якусь хуйню писати в чаті, я буду робити розстріл, блядь. Вибачайтесь, блядь. Поки я нахуй вам очі не запшикав. Це я твій єдиний глядач. Да, блядь, сука, ти не глядач, ти кончений. Я навіть не знаю, чи я не заголосно, вибачайте. Ви, блядь, мене цей глядач просто заїбав уже. Це я твій. Ой, блядь, ще один нахуй. Сука, ви з одної пробірки, блядь, вилізли, чи що? Це я твій, блядь, ще один, сука, хворий, блядь.
Паляниця, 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 кватильда, равлик, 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 кватильда, я тильда, ти тильда, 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 я тильда, ти.
Сам ти Матильда, дякую за донатик. Блять, воно зараз буде півгодини пиздіти, да? Оці равлики йобані, блять, я не розумію, нахуй. Це я твій єдиний глядач. Ось, сука, ще два проснулись, блять. Накажу, блять. А я не можу Детройт пройти через вас. Вау, у мене вже язик заплітається. Це я твій єдиний, ну, блять. Це я твій єдиний глядач, бля. Здупліться, нахуй, придумайте щось оригінальне, блять. Це я твій єдиний глядач, я поняв. Дякую, що ти протягом стількох років робиш ілюзію, що ти дивишся мене з багатьох аккаунтів. Дякую, я тобі вдячний, блядь. Донать ще з різних аккаунтів, окей? <laughs> Чесно кажучи, на мою скромну думку і не бажаючи образити, це вже було, Назар. Це вже Діма писав півгодини назад. Мене вже не проведеш, я цю хуйню півгодини читати не буду, блядь. Викуси. Таки сьогодні в майстерні порадили завантажити Twitch, казали, що будуть дівчата в бікіні. Будуть вушка будуть дихати. І що тобі не так? Тобі треба, щоб предмети падали? Та спокійно, дивись. Ой, воно упало. Я піднімлю. Я піднімлю, ви не проти. А ну, давайте так. Хлопці, зіграємо з вами гру. Дивіться, донат 10 гривень. Правильно? Правильно. Можна лишати посилання на відео в Ютубі. Зіграємо гру. Розсміши дурака. Це я твій єдиний глядач, блядь! Є дівчата в чаті? А ну, плюс. Плюс, якщо ти дівочка. І в тебе Матільда. Це я твій єдиний глядач, блядь, Діма, ти всіх відлякуєш. Алло.
Що там відкриєш, тільки не ключики?
Пішов ти нахуй.
Чого?
Пішов ти нахуй. Я кредити не беру, пішов ти нахуй.
Це ми цей, з компанії «Вікна двері», ми не кредит.
А, вікна двері, окей. Але мені я шафу замовляв.
Ну, ми шафи доставляємо, не парся.
А там будуть полички, в які я зможу впиратись, поки ви будете робити свою роботу?
Та-та.
Думаю, це відео тебе розсмішить.
Добре, за відкрию.
Отримано соточку, пущу в донати.
Твої єдині глядачі передали тобі донатик. Це тобі, брат. Аби ти був щасливий, здоровий.
Бля, які ви кончені.
Бабах, блядь.
Буває. Сідло наєбнулось. Ай, блядь. Солі нахуй принесли. Іди на кухню це кинь, нахуй мені це тут на столі, блядь.
На, брат.
Я що, Пабло Ескобаро, блядь, чи як його там?
Це теж тобі, це вже від нас.
Стрімер під солями, ну да.
Бля, це вживу треба бачити його лице.
I'm too drunk for this. Just do it.
Ой, бля. Пішов по тарілку. Чувак, ти би себе збоку бачив, це, бля, ржака пізде.
Yup.
Треба десь буде попробувати в реальності пограти.
Who the fuck put butter on the truck?
Тихо, тихо, екрани, екрани, брат. Тече, Арсен, тече. Що б ви не казали, це геніально.
Дякую, що тебе здоров'я. Ладно. Буду закруглятись. Всі, хто дивляться на повторі, всім добраніч, солодких снів, ББ.